Доброго дня! Будемо робити сьогодні канапки, бутерброди з французького тіста. Сезамом посипемо, жовтком помажемо, випечемо і з двома начинками зроблю. Одна буде сир з лососем, а друга буде крабові палички, кукурузка, майонез. Давайте до роботи. Бачите, тісто вийшло не дуже гарне, потріскало. Трохи його розкачала. І буду так. І такі маленькі. Змазала жовтком і посипала сезамом. Ну, мені здається, що вони якісь дуже тоненькі. А з того зробила ще тісто, помішала, зараз ще зроблю. Побачимо, що з цього вийде. Робимо наші канапе. То в нас слоєне тісто. Воно якесь в мене було дуже вологе і тріснуте, то я перемішала його, трошки додала муки, не знаю, чи то добре. Подивимось. Тим роблю колечко, жовток і сезам, і до духовки. Я помічниця робить. Така краса виходить. То з тих таких тоненьких-тоненьких. Перша порція вийшла з тих тоненьких таких колечок. Бачите, такі маленькі-маленькі. А другу я вже зробила, сама перемісила і потім тісто було потріскане і зробила трохи грубше. Подивимося, як то вийде. Браю м'ясо краба. Ну якого м'яса? Крабових паличок. Було виглядало так ніби не суцільними кусочками, ніби як м'ясо. Бачите? На задньому фоні то моя Вікуся кашляє, так що зима прийшла. Начинка готова. Все дуже банально. Крабові палички, кукурузка, майонез, але це дуже смачно. Думаю, слоєним тістом буде казка. А друга буде класика, лосось і сир. Лосось такий солодковий, а чого для того? Бо самий дешевий був за шість дев'яносто дев'ять. Зустрінемось за пару секунд. Ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. Це для мене дуже-дуже важливо. Дуже дякую. Другі вийшли трохи вище, але бачите, ну не всі. Чого так, може хтось знає, напишіть. Дивіться таке. Не знаю, як на смак, але дуже гарно виглядає. Бачите, сир і рибка. І зверху поставимо. Красота. Залишилось червоної риби, десь пішло около п'ятдесят грам. Настільки бутербродиків. Бачите? І так начинки. Так що ще зроблю ще один салат. Яка краса в мене вийшла. Бачите? Дуже гарно. Зараз будемо пробувати. Починаємо з червоної рибки.
Ммм. Знаєте, дуже-дуже смачно, рекомендую. Хороший рецепт з інтернету. Попробуємо з крабовими, з крабовим м'ясом. Ми ж набагато. Ммм. Тоже дуже добре. Смакота. Справді смакота. Краще тісто не перемішувати, а просто трошки розкачати, так як є. І такі тоненькі ставити, вони тоді тісто більше ніжніше чи що. Але все дуже смачно.